У Новому Орлеані перекрито транспортні артерії федерального значення. У величезну аварію потрапили одразу 40 автівок. Двоє людей загинули, 22 доправлені до лікарні. Ще 37 осіб отримали медичну допомогу на місці самої дорожньої пригоди. Напередодні перших республіканських праймеріс у штаті Айова місцеві мешканці потерпають від лавини агітаційних смс-ок. Повідомлення на користь кандидатів надходять між 11 вечора та 5 ранку. Експерти зазначають зворотній ефект від подібної політичної реклами, адже люди сприймають СМС від політика як втручання у свій приватний простір. Американські мами-годувальниці об'єдналися проти торговельної мережі Target після того, як в одному з магазинів цієї мережі жінка, яка годувала грудьми дитину, отримала зауваження від співробітника. Тепер мами-годувальниці об'єднались через створену у мережі Facebook сторінку та влаштовують масові флеш-моби у магазинах мережі, показово годуючи дітей грудьми.